Отже, продовжую серію відео щодо того, як здати зовнішнє незалежне оцінювання або мультипредметний тест з хімії. В першому відео ми знайомились з хімічними елементами і їхніми простими сполуками, простими речовинами. А сьогодні познайомимось ще з дуже важливою темою – це відносна атомна маса. Відносна атомна маса, всі буває плутаємось, тут більш таке математична тема, але познайомимось щодо тих елементів, які ми з вами розібрали, як визначається відносна атомна маса. Отже, наприклад, в гідрогену ось неокруглені числа, це все в нас відносні атомні маси. Ось число 6,9, 9,0, 10,8 і так далі. Це все відносні атомні маси. Їх потрібно для тестів округляти, вміти округляти. Отже, для гідрогену це буде 1. Для гелію це 4 буде. Для літію 7, для берилію 9, для бору 11, для карбону 12, для нітрогену 14, для оксигену 16, для флуору це буде 19, для неону 20, для натрію 23, для магнію 24, для алюмінію 27, для силіцію 28, для фосфору 31, для сульфуру 32, для хлору єдиний, який округлюється половинчасто, 35,5 буде, 35,5 буде писатися. Аргон 40, калій 39, кальцій 40, титан 48, хром 52, манган 55, ферум 56, купрум 64, цинк 65, бром 80, криптон 84, рубідій 85, стронцій 88, аргентум 108, олово станум 119, йод 127, ксенон 131, цезій 133, барій 137, вольфрам 184, аурум 197, меркурій 201, плюмбум 207, радон 222, францій 223, радій 226. Щодо простих речовин, наприклад, так як гідроген утворює водень, водень формулу має H2, відповідно 1 множиться на 2, це буде для водню 2.
Наприклад, нітроген утворює просту сполуку азот, яка має формулу N2, відповідно 14 множиться на 2, це буде 28. Оксиген утворює кисень, просту речовину, яка має формулу О2. Отже, 16 множимо на 2, це буде 32. Також оксиген утворює ще іншу просту речовину, яка називається озон. Формула озону О3. О3 множимо, отже, 3 там оксигени, тому множимо на 16. 3 на 16 буде 48. Флуор утворює фтор. Отже, це в нас 19. Фтор має формулу фтор 2, отже, 2 множимо на 19. І так далі. Всі прості речовини, які мають в своєму складі індекс, наприклад, 2, то множимо на 2, 35,5 множимо на 2. Бром має 2, отже, 80 множимо на 2. Йод має 2, отже, множимо на 2. Ось це буде тоді відносна молекулярна маса. Дані речовини з молекул складаються, отже, відносна молекулярна маса буде визначатися для таких речовин. Відносна молекулярна маса – це сума атомних мас з врахуванням всіх коефіцієнтів.